Ще один онлайн на пробіжці. Тема зрозуміла і актуальна. Перспективи повернення миру в Україну. У ці дні ми обговорюємо підсумки візиту нашого президента в Сполучені Штати, зустріч, спілкування з Трампом і наскільки це обнадійливо для нас. Важливо з того, що ми почули, це те, що, на жаль, не прозвучало якихось запевнень, що нам нададуть томагавки чи якусь іншу серйозну військову або інакшу допомогу, яка дозволила би вирішально вдарити по агресорам і змусити їх припинити цю злочинну агресію і в ідеалі змусити залишити територію України, забрати свої війська з території, які юридично належать Україні. Ну і аж зовсім близько до ідеального, що й погодиться виплачувати репарації. Таких запевнень ми не отримали. Навіть трішки навпаки.
Були деякі тези навпаки, які засмутили нас. Що це може означати і наскільки це може віддалити нас від омріяних перспектив припинити кровопролиття, повернути мир в Україну. Ну, в принципі, якщо погодитися з тим, що ми реально не можемо своїми силами впоратися з агресором так, щоб змусити його залишити територію України і, ну, давайте поки що так, припинити військові дії, прибрати війська з території України. Якщо ми розуміємо, що самі ми це завдання виконати не можемо, тоді зрозуміло, що ми, в принципі, тотально залежимо в плані реалізації цих мрій від партнерів. А відповідно, якщо партнери або через те, що бояться росіян, або з якихось інших міркувань не надаватимуть нам необхідну підтримку, допомогу для того, щоб ми могли стримувати агресора, то ми можемо дійти до того, що доведеться йти на якісь неприємні для нас компроміси. Взагалі, якщо чесно, то з нашого боку я навіть не уявляю, які компроміси могли б бути прийнятними, так, або не критично неприємними і неприйнятними. Тому що війна на нашій території, агресор вбиває наших співгромадян, руйнує наші населені пункти, нашу інфраструктуру і на даний час, якби зрозуміло, хоче як мінімум зафіксуватися по лінії розмежуванням, по лінії ведення бойових дій на теперішній час. І це один з можливих компромісів нашого боку, але зрозуміло, що він для нас вкрай неприємний і неприйнятний. Тому що в такому разі виходить, що ми якби погоджуємося не вести на даному етапі щонайменше подальші бойові дії з метою звільнення цих територій. І це дуже неприємний компроміс. Але якщо говорити про завдання повернути мир в Україну, нехай буде через таке перемир'я з дуже неприємними компромісами, то давайте подивимося, що на іншій стороні, на інших шальках терезів. Так? Це припинення бойових дій. Це означає, що перестануть гинути військові і цивільні внаслідок військових дій агресора. Це означає, що ми зможемо
Пане.
акуратненько повертатися до такого, ну, не повноцінного мирного життя, зрозуміло, що, але все-таки без бойових дій, без ракетних і дронових атак і тому подібне. І це, я думаю, що дуже навіть гідний привід боротися якось своїми емоціями і погодитися на такі неприємні компроміси. Які ще можуть бути компроміси? Чи могли би росіяни, наприклад, відступити з Херсонської, Харківської областей, ніби вони трішки там може і на території Дніпропетровської присутні, чи могли б вони звідти відступити Взамін на те, що ми відвели трішки свої війська так, щоб вони ніби виконали своє це стратегічне завдання взяти під контроль Донбас, так, Донецьку, Луганську область повністю, як вони хочуть, так. Ну, на це теж дуже емоційно реагують люди. Хоча лише подивитися можна. Очевидно, що в такій ситуації ми більше отримали під контроль, ніж віддали. Зрозуміло, що це все, повторюю, відбувається в частині неприйнятності для нас, тому що це все територія України. Але я прошу задуматися над тим, що стоїть на кону. Тобто, тому що якщо у нас є ким і чим зупинити агресора і змусити його залишити територію України, то взагалі питання. Тоді ми можемо говорити з позиції сили і ні про які там компроміси не може йтися тоді. Але, повторюю, реалії трішки інакші. Я багато разів про це говорив, що для того, щоб ми як держава, як країна, Україна говорили про те, що ми будемо без жодних компромісів воювати за звільнення нашої території, нам, для того, щоб було моральне право це говорити, треба як мінімум припинити ганебну бусифікацію, як мінімум припинити ставитись до громадян як до рабів і в армії, і в тилу. Як мінімум припинити утримувати громадян силою в Україні. Тобто, поки у нас є ось ці ганебні обставини дії з боку нашої держави, ми якби не маємо такого морального права говорити про цю безкомпромісність, тому що Виходить, що реально нам дуже не вистачає ким і чим воювати. І треба враховувати. При всій амбіційності, при всьому бажанні виглядати там суперпотужними і тому подібне. Ні, звісно, якщо говорити про тих найсміливіших патріотів, які на добровільних засадах стали на захист вітчизни зброю в руках, які і тепер невеликій кількості, але за різних обставин приєднуються до сил оборони, то наші воїни, звісно, на сьогодні точно одні з найпотужніших у світі, найсильніших, найгероїчніших. Це звісно. Але реалії такі, що їх таких сміливих патріотів, на жаль, на порядки менше, ніж треба було б мати, щоб можна було, скажімо так, впевнено говорити, що ми маємо ким захищати вітчизну. Ну, а чим? Знову ж таки, нам критично не вистачає. Чим, якщо говорити комплексно, тому що зараз нагадаю, що всі власні надходження держбюджету спрямовуються на потреби сектору оборони і безпеки. Всі власні надходження держбюджету. Вся державна система, крім сектору безпеки, вся страховка, все тримається на, як правило, кредитах від партнерів. Тобто це приблизно пів бюджету, якщо так говорити, загалом. Це кожного року під час повномасштабного вторгнення це кредит. Трішечки там мінімальна допомога, а переважно все кредити. І в таких умовах говорити, що ми маємо чим воювати, ну, це теж, м'яко кажучи, така маніпуляція Точніше брехня, тобто це не відповідає реальності. Тому якби я вважаю, що нам треба трішечки цих наших амбіцій і понтів приборкати, прибрати. І переключитися на більш реалістичні підходи, коли і питання перспектив повернення миру ми розглядали саме через призму реалій, тобто реалістично оцінювати наші можливості, відповідно, вже залежно від реальних можливостей вибудовувати вже тактику і стратегію. І якщо мати на меті поступово збільшувати наш потенціал, то для цього критично важливо якнайшвидше припинити активну фазу війни. Тоді ми зможемо зберегти якомога більше з тих залишок реально спроможних служити воювати. Ми зможемо тоді поступово за нормальних підходів, без оцих корупційних всяких схем, без обкрадання, обдирання державних активів і людей, трошки збільшувати нашу економічну спроможність. І відповідно тоді ми могли б поступово набувати такої сили, коли до нас вже не хотіло би лізти, не наважилося б, і ми могли б вже ставити питання про повернення загарбаних росіянами територій. Так, оскільки вже темно, то я буду закінчувати онлайн. Пишіть, якщо вас цікавить щось, якісь запитання, маєте пропозиції, пишіть в приват.
Традиційно всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім вам якнайшвидше повернення до мирного життя.